Кухонне вино повинно бути достатньо хорошим, щоб його можна було пити, але не настільки дорогим, щоб було шкода вилити його в соус або рагу. І, звичайно, воно не повинно бути в пляшці з написом «кухонне вино». Легко знайти пляшку за $10, яка буде смачною, якщо загасити її з помідорами, часником і цибулею. Але складніше знайти таку, яку захочеться пити після того, як віділлєш потрібну кількість для страви. Це може привести до того, що вино окислиться, його ще можна використовувати, але краще цього уникати. Як використовувати вино, яке вже не годиться для пиття, на кухні? Ось тут на допомогу приходить вино в коробках. Воно залишається придатним для пиття кілька тижнів, а на думку деяких експертів, навіть до 1,5 місяців. Це набагато довше, ніж у відкритої пляшки, яку краще випити за 3-5 днів. Все завдяки маленькому пластиковому кранику, який заєднаний з пакетом всередині коробки. Він захищає вино від кисню краще, ніж пробка або навіть гвинтова кришка. Хоча скло все ж краще для тривалого зберігання, пакети лише уповільнюють окислення на кілька місяців. Довгий термін зберігання знімає напругу. Легке почуття провини і легка тривога, які можуть з'явитися, коли відкриваєш пляшку вина середнього рівня заради півсклянки для готування, залишилися в минулому. Тепер можна не переживати, навіть якщо використовуєш зовсім небагато. А якщо раптом не встигнеш випити все вино з коробки до того, як воно почне псуватися, низька ціна пом'якшить удар. Трилітрова коробка зазвичай коштує близько $20, тобто приблизно $5 за стандартні 750 мл. Вино в банках, здається, пропонує подібні переваги, але банки зазвичай містять половину пляшки і не призначені для зберігання після відкриття. Все це робить вино в коробках відмінним варіантом для готування. Але воно ж відмінно підходить і для того, щоб просто готувати з вином. Вино в коробках – це просто і без зайвих церемоній. Немає ніяких пробок, ніякого пафосу, ідеально для звичайних будніх днів. Мій хлопець не п'є, і більше нікого поруч немає, так що якщо відкриваю пляшку, то вся відповідальність за її спустошення лягає на мене. І хоча я, звичайно, можу випити 750 мл вина за кілька днів, не завжди мені цього хочеться. Останнім часом я п'ю набагато менше, і якщо вип'ю більше двох келихів за вечір, у мене починає боліти голова. Старіти – це так весело. Іноді мені хочеться всього один маленький келих до вечері або пару ковтків калімочо в неділю вдень, і вино в коробках завжди виручає. З іншого боку, якщо у вашому домі багато любителів вина, коробки – це дуже економічний вибір.
Що стосується якості, вино в коробках краще, ніж можна подумати. Хоча френзія все ще популярна, це далеко не єдиний варіант. Деякі коробки навіть цілком собі преміальні. Мені подобається Black Box, але хороша стратегія для пошуку гідних варіантів – загуглити найкраще вино в коробках і почитати рекомендації на самому снобійському сайті, який знайдете. Найдорожчі коробки коштуватимуть близько $30, і це все ще дуже дешево.